Вітаю, я Катерина Широкопояс. І це час новин на телеканалі «Еспресо». Американські мита ударять в основному по малих виробниках України. На цьому наголосила міністерка економіки Юлія Свириденко. Очільниця відомства пояснила, що для нас діятиме загальне мито 10%. Минулого року ми експортували до Сполучених Штатів товарів лише на майже 900 мільйонів доларів. Майже половина із яких припадала на чавун та труби. Натомість купили американської продукції на майже 3,5 мільярда доларів. Водночас наші мита на американські товари досить низькі. На автомобілі ставка 10%, на вугілля і нафту взагалі нульова. Тому зараз у нас є шанси домовитися про інші умови, вважає Свириденко. І американська заява говорить про таку можливість. А тим часом Дональд Трамп запровадив надзвичайний стан для захисту економіки США. Про це йдеться у заяві Білого дому. Особливий режим діятиме у зв'язку із новою митною політикою країни. На думку американського лідера, торговельні партнери пригнічують економіку штатів. Це призводить до скорочення внутрішнього виробництва. Надзвичайному стану передувало те, що Дональд Трамп запровадив мита на майже усі товари, що імпортуються до Сполучених Штатів. Так він сподівається відродити американську промисловість. У списку 140 країн. Для близько 40 держав будуть діяти підвищені тарифи, для інших – базові 10%. Утриматися від контрзаходів через нові мита рекомендує іншим країнам Міністерство фінансів США. Очільник відомства Скотт Бессент застеріг торгівельних партнерів від запровадження зворотніх тарифів. Про це він сказав у коментарі журналістам. За його словами, якщо країни не будуть мститися, то матимуть найкращі цифри. Йдеться про ті, які вже запровадив Трамп. Також Бессент наголосив, що будь-які дії у відповідь призведуть до ескалації. А тим часом, за даними ЗМІ, на перші півгодини нововведень фондовий ринок США втратив понад 2 трильйони доларів. Канада протистоятиме американським тарифам. Про це заявив прем'єр-міністр країни Марк Карні, повідомляє SBS News. За його словами, рішення Трампа фундаментально змінить міжнародну торговельну систему, а уряд Канади буде боротися із цими тарифами за допомогою контрзаходів. Однак наразі жодних подробиць прем'єр-міністр не назвав. А тим часом Китай вимагає від США скасувати нові мита та погрожує заходами у відповідь. Про це повідомляють Reuters. Як зазначили у китайському міністерстві торгівлі, вигідної співпраці між країнами вдавалося роками досягати завдяки зусиллям багатосторонніх торгових переговорів. Тепер Штати ігнорують цей баланс інтересів, обурились у Пекіні. Я ж зазначу, для товарів із Китаю тепер діятимуть стягнення 34%.
Зливав рашистам локації ЗСУ на Сумщині затримали заступника директора навчального закладу, повідомили у Службі безпеки. Фігуранта нібито завербували у телеграмі. Він під виглядом приватних справ збирав інформацію про місця дислокації українських військових, а потім надсилав усе окупантам. Служба безпеки затримала інформатора та запобігла черговому зливу. Агенту повідомили про підозру. Наразі він перебуває під вартою без права внесення застави. 28 шахедів знищили цієї ночі наші оборонці неба. Ще 7 локаційно втрачені. Про це повідомили у командуванні повітряних сил. А загалом уночі окупанти запустили по Україні 39 дронів із Міллерова, Курська та Приморсько-Ахтарська. Унаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Донеччина та Дніпропетровщина. Одна людина загинула, ще семеро поранені унаслідок ворожої атаки на Донеччині, повідомив голова обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. У Покровську пошкодили 5 будинків, у Родинському ще один, у Костянтинівці, Добропіллі, Сіверську та Торському понівечили 2 адмінбудівлі та понад десяток домівок. Усього за добу росіяни 23 рази обстрілювали населені пункти Донеччини. Троє людей дістали поранення через російську агресію на Херсонщині. Про це розповіли у поліції області. Ворог впродовж доби атакував Херсонський та Бериславські райони. Били по житлових кварталах із артилерії, мінометів та БПЛА. Троє постраждалих – жителі Херсона. Вони потрапили під удар безпілотника. Із пораненнями їх ушпиталили. Вони не просто працюють із собаками, вони виховують справжніх рятувальників. Кінологи щодня ризикують разом із напарниками у розмінуванні, у пошуках зниклих людей та боротьбі зі злочинністю. Лише за минулий рік здійснили близько 17 тисяч виїздів, розшукали 226 дітей та виявили 3 тисячі вибухових пристроїв. Про роботу кінологів розповість наша Емма Стадник.
Ілля Музика – кінолог із 13-річним стажем. Любов до тварин передалася чоловіку від батька, і саме тато запропонував йому обрати цю професію. На роботі Ілля познайомився із майбутньою дружиною Аліною. Вона також кінологиня. Наречені працювали у прикордонній службі України разом із хвостатими напарниками Джесі та Сонею. Перед повномасштабним вторгненням Росії в Україну пара служила у Донецькому прикордонному загоні. Під час оборони Маріуполя обоє потрапили у полон. Іллю забрали 12 квітня 2022 року з заводу Ілліча, Аліну – 17 травня з Азовсталі. На окупованій росіянами території залишилися їхні собаки, повернути яких не вдалося.
Про їхню долю, на жаль, нічого не відомо. Ми зверталися в різні санкції, там, В різні служби, допомогу там, до волонтерів. І в мене особисто відібрали мої дані, де я їх бачив останній раз, з ким вони були, в якому місці, області і так далі. І вони мені тоді сказали, що вони мені зателефонують. Але як по сьогоднішній день я не знаю, де вони, що вони.
Ілля повернувся з російського полону у січні 2024-го. Тоді ж вирішив повернутися до роботи та завести собаку.
Це для мене такий, як то кажуть, такий бальзам на душу був. Як мені десь важко, я можу з нею поговорити, щось з нею, ну, може не порадитись, але я собі так думаю, що я з нею раджуся, вона мене стоїть чи сидить, і вислуховує мене. І якось мені з нею набагато, набагато краще, ліпше і легше на душі.
Бекі – англійський спрінгер-спанієль. Вона разом з Іллею несе службу на прикордонних пунктах пропуску, шукає вибухонебезпечні предмети і зброю. Саме спанієлі і вівчарки найчастіше працюють в правоохоронних органах, допомагають поліцейським, прикордонникам та військовим виявляти наркотики, зброю, вибухівку, шукати і затримувати злочинців.
І кожного дня ми її тримаємо так в тонусі, ми постійно з нею тренуємося, і я думаю, що в подальшому буде 100% якийсь результат. І для мене ця професія стала, напевно, на сьогоднішній день сенсом мого життя, і я якби в інших якихось професіях чи структурах без собаки я себе просто не представляю.
Вегас, лапу. Давай. Ай. Ай, молодець. Ай, хорошо, хорошо.
Часто саме робота з тваринами допомагає в процесі реабілітації, каже кінолог із 25-річним стажем Анатолій Райта. 7,5 місяців чоловік брав участь в обороні Бахмута. Повернувся на ротацію та почав дресирувати свого домашнього собаку – англійського спрінгера спанієля Вегаса. За 3,5 місяців Анатолій навчив хвостатого розпізнавати та знаходити зброю і вибухівку.
Багато моїх знайомих навіть є таких, що взяли собачок собі, вони вийшли там з всякими травмами, з психічними, з тими всіми. Їм доктора говорять, що це потрібно брати і відволікатися трошки від того всього.
Тепер Анатолій та Вегас разом несуть службу у Львові, у відділі прикордонного контролю.
А.
Від початку російського вторгнення роботи у кінологів побільшало. Тепер їхні собаки не лише охороняють кордон і шукають наркотичні речовини, а й допомагають розміновувати звільнені території та шукати людей під завалами після ворожих ударів. Кожна операція – це ризик, але без собак-напарників багатьох небезпек було б не уникнути. Емма Стадник, Назар Мельник, телеканал «Еспресо».
Аби побачити і знищити кожного ворога, ми збираємо кошти на два снайперських приціли з тепловізорами та два біноклі з далекоміром для укомплектування підрозділу розвідки сил спеціальних операцій. Воїни тримають стрій на східному напрямку. У пекельних умовах війни ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше життя наших захисників. Кожен ваш донат збільшує ефективність дій проти ворога. Наша з вами ціль 910 тисяч гривень. Прошу вас, долучайтеся, підтримайте бійців будь-якою сумою. А щоб дізнатися більше цікавої та актуальної інформації, слідкуйте за оновленнями на нашому сайті espreso.tv та у наших соцмережах. Ми з вами побачимось уже менше ніж за годину.